Вітаю вас на каналі Україна Онлайн. Дивіться у цьому відео детальний прогноз погоди на зиму. Зима дві тисячі двадцять четвертого – дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні очікується із неочікуваними температурними змінами порівняно з минулим сезоном. Днів із опадами буде небагато, не більше ніж п'ятнадцяти за весь сезон, а середня температура складе близько нуля градусів, що трохи нижче від середнього показника попередньої зими. Початок справжньої зимової погоди прогнозується приблизно на перше грудня, тоді вдень температура вперше опуститься до одного градуса морозу, у той час як до цього зниження очікується лише вночі та рано вранці. Перший місяць зими буде теплішим, ніж грудень минулого року, а загалом сезон розпочнеться дещо нетипово, із середньою температурою близько нуля градусів. Спочатку температура коливатиметься біля двох градусів тепла, але поступово зима набуватиме більш характерних ознак. Максимально теплою відміткою у грудні стане температура восьми градусів, яка очікується восьмого числа. Із великою кількістю опадів можна не хвилюватися, за прогнозами, у грудні їх буде не більше десяти днів. Січень дві тисячі двадцять п'ятого року принесе відчутне похолодання, і середня температура місяця коливатиметься на рівні одного градуса морозу. Найтеплішим днем січня стане тридцять перше число з температурою дев'ять градусів тепла, а найхолоднішим – двадцять п'яте число, коли стовпчик термометра опуститься до мінус тринадцяти градусів. Щодо опадів, їх у січні буде небагато, переважно в період із сімнадцятого по дев'ятнадцяте січня. Лютий дві тисячі двадцять п'ятого року буде порівняно прохолодним, із середньою температурою близько нуля градусів, що на чотири градуси нижче за лютий попередньої зими. Мінімальна кількість опадів додасть місяцю стабільності, хоча три дні з мокрими опадами прогнозуються в період із тринадцятого по двадцять перше лютого. Таким чином, зимовий сезон обіцяє нетипову для минулих років погоду, помірна кількість опадів та різкі коливання температури протягом усієї зими. Початок сезону буде теплим, однак у січні очікуються сильні морози, а лютий пройде у відносному холоді з невеликою кількістю опадів. Дякуємо вам за довіру, що продовжуєте нас дивитись, ваша підтримка безцінна. Бережіть себе та своїх рідних. Дякуємо за перегляд. Слава Україні!